Газу, вже газ тримай.
Та добрі, але по колії не йде, блядь.
Несу солена вода, ай.
Ну, Далі.
ще дали?
Тут так по лісу, ну такі глибокі має бути.
Маленькі.
Через поток майже, ні?
Вітя, ні, ні, то, ай, вода буде, бесідка з правого боку.
І через поток.
Але мало далі. Ай-яй-яй, за потоком, за рікою. Але буде полянка зліва така велика.
А де буде сюрприз.
Газ, блядь, да, а не ще Юра.
От тут, блядь, всьо, ту може стати далі маленько. Далі за тим стань, бо вун не пуйде. Не пуйде, мов. Та ні, братан, іди, чекай, чекай, не вставай, іди, йоп.
Не єби.
Чекай, чекай, я в шоку.
Іде, іде, іде. Ну, там газ, Але він мудрий, він
але. всьо, він поняв, ні, він поняв смысл.
Поняв смысл, але всьо равно ще, блядь,
так ходить по колії.
Та то час треба, то що ви рахуєте? Він так молодець.
Молодець, ні, я кажу.
Ну, то де.
Я особливо в шокові був, коли він горі з тобою вийшов сам, блядь, я тобі кажу чесно.
Всі в шокові, блядь, а він з горі з лобового вийшов, ще ліпше, як я, блядь.
Він вийшов, очі круглі і не розуміє, що це стало, блядь.
Що він зробив, блядь? Ну, десь тут.
Ще мало дав.
Типа сам саменький був у машині йшов, а?
Молодець. Ні, так він хоче, саме головне, що хоче.
Не же сам саменький, за рулем мав йду.
Головне, що він хоче. Коли вже хоче, Вже легше пойде.
ще одна поточина має бути. Ага, є. Прямо, прямо.
Кабани, блядь.
Да, кабани ходять собі.
Корова.
А, хуй корову, блядь.
Перший мене сидим корову.
Ні, ту корову пасуть. А, де дораз ту на ту полянці корову будуть з того боку пасти люди.
Може, де пустілки десь мають бути.
Полянка буде, а і ту буде дораз. Вже недалеко.
Їдуть?
Їдуть, їдуть, нормально. Просто він це газу ганьбі давати. Дасть, блядь, буде. Всьо, заєбісь.
Ні, малого, не гебати. Не гебати, ну пуйде, блядь.
А де воно пуйде, де воно пішло, а де та полянка? Іди маленько далі, буде з правого боку дораз сюди. Вода така. І це хочете напити.
Не хочу, просто сфоткаємо місто.
Ні, та напив би ся, попробував, блядь. То оцта треба, ті що, блядь, я помню, Ні, ми колись брали або оцет, або соду.
ні, колись, ту хуйня. Стоп, стоп, анде вода є. Анде вода, а тут бесідка. Адика справа мала бути, до бесідки. Анде вода є там, коротше. Щоб ми не йшли.
Де вода?
Адика. Студник був. Любчик, види, з правого боку вода. Ще долу в правий бок іди, Любчик.
Там?
Ай-яй-яй-яй-яй, а ну пойди повзирай.
Вода солена, кідь хочете.